Всім доброго ранку, пані та панове, хоча ранок не дуже, не дуже і добрий. Сьогодні всю ніч було Армагеддон такий. Ну, я прибув на базар, пасмурна погода, але люди поприходили. Вже 9 годин ранку, думав піти чи не піти. Туман. О. Бачите, люди поприходили, розкладаються. Вже порозкладалися, бо вже 9 годин, я думав, нікого не буде. Бо до самого ранку, о, не можна було заснути. Тут ось багато дуже продуктів.
А горошка больше нет?
Йогурти, йогурти, ковбаси. Ну, коротше, як завжди. Як завжди. Самоварчик електро. О.
Точильний камінь вічний.
Ну, людей вже багато. Бо я трохи пізно йду вже. Так. У дядьків ось інструменту повно. О. Добрий день. Бачите, стільки інструменту. Так, а мені треба зайти до пана Ігоря, купити сверла. Так, підійшов до пана Ігоря. Взяв отакі два сверлишка по. Ну, мені дерево треба сверлити. Це, по-моєму, четверка і п'ятерка. О. Він десь, як завжди, бігає. О. Ну, в общем, взяв сверлишки в Ігоря. О, пробігаємося по базарчику. Дядько ось розкладає сокирки. О. Щоб щось цікаве побачити, то треба походити коло кожного, постоять, позаглядати.
Как перезвони, посчитай, сколько по
Щоб щось побачити, треба постояти, позаглядати. А харчів усе більше і більше і більше відкривається. Тут вже самі ковбаси тут. Видно, вигодно, молочка. О, та йдемо далі. А тут, о, пахне як уже казан-мангал. Вон рис уже намочений. Буде плов. Погода, звісно, неважна. Вон прялка, дивіться, яка старінна. Погода неважна. От. Така сирость, аж руки мерзнуть. Пан Дмитрій ось просто. О, ось електропилка в нього. Якраз сезон дрова пилять. Так, добрий ранок, пан Дмитрій.
Добрий, добрий ранок.
Новогодні игрушки вже, Снігурочка на місці, а Дід Мороз десь шатається, да?
Продал уже.
Продав?
Игрушки тоже уже ушли.
Ха-ха-ха.
Потому что у меня умеренные цены.
Да, пана Дмитрія тут. О, це не.
Таких цен, как у меня, нема ни у кого тут.
Да. Так, підемо, провідаємо ще пана Віталія. Дивіться, стільки обуві. Новейшая. Провідаємо пана Віталія. О, який мотор хороший, конечно. Хорошенький моторчик. Хорошенький моторчик, я б сказав би. Дід Мороз ось, Снігурка у пана Дмитрія, а Дід Мороз у пана Віталія.
Це стоїмость її трохи більше.
Так, добрий день, пан Віталій. Давно не був.
Здравствуйте.
Я давно не був.
Ну що там?
Все нормально.
Це я із гарбуза цей, як варення.
Сьогодні із гарбуза варення роблю, да. Дуже хороше, між прочим.
Воно, дивись, оце ось приїхало, бачиш?
Ага, хороші штучки. Така меленька вона, меленька. От.
Чуєш, так нержавейка ж кругом, понимаешь?
Ну да. Що є, Віталій? А скільки той мотор зелений стоїть, отам ото стоїть? Що воно взагалі то таке?
Мотор?
Плуг якийсь чи що воно?
Ні, ні, ні.
А що?
То цей, як він там?
І що воно таке?
Маятник. Пила туди ставиться.
А,
Там конденсатори є.
ага. І скільки стоїть?
Та я знаю, ну, 6, за 5.
Ага. То я хочу зробити цей, попробувати механічний молот, ну, коло хати поставити. О. І там воно за счет мотора, о, крутиш, там коромисло таке і шльопає. Ну, він не такий мощний буде, але все-таки не молотком макати.
Ну, я понял.
О, то я так придивляюся. Він, ну, на 220, да?
Ну да. Та то можна все це подобрати.
Ага.
Так що мотори є, можна буде підробити. Треба збирати деталі та робити молота. О. Що тут у нього ще? А оце що за станочок у тебе такий?
Ну, це ключі робить.
Ключі?
Не ключі, ключі. Серега, тут ось. О, дивись.
А.
Ось це саме, воно фреза ставиться.
Понял. І крутить воно, да, там?
Да.
Ага.
Крутить, ось о, вверх-вниз.
Поняв. Поняв. О, інтересна штука.
Ну, а як? Це фрезерний по ключам.
Фрезерний по ключам. Ми бачили таке?
Ні, так то фрезерувати можна що угодно, то яка разниця.
Да? Ну да, інтересна штучка. Скільки така штука?
Ну, 4, 3, то таке, воно все коштує, наскільки воно потрібно, розумієш?
Да, кому як потрібно, це точно.
Все воно там. Вон просили торшери, привіз торшери. Скільки що, от це от таке. От. Воно ж, знаєш, як он гантелі, бачив?
Да, поняв. Та гантелі в тебе тут ого, то може спортзал відкрив.
Ні, так то ж понаробив, чуєш, понаробив те саме.
Да?
Ой, я розумію, там, я говорю, я ж сам точу. Це не то, що токарний береш і метал.
Отак от. Тісочки, як завжди. Є, якісь продаються, якісь поповнюються. В общем, можна знайти тут, що вам потрібно, все. Тут дуже багато всяких речей у Віталія.
Включи світло.
О, ага. Бачите, вони люстри є. О. У нього тут дуже багато всяких речей. Я до нього не заходив уже довгенько. Це думаю, зайду. Бачите, і старі лампи, і нові. І вон там якась печатна машинка. Антикваріат, короче, есть. Есть на що посмотреть, кажу, одним словом. Можна знайти, що вам треба. О, а ось який рог лежить лося. Тільки щось він тут його запхнув, що не виставляє на цей, забув, мабуть. Ручні дрельки. А другий раз треба й таку ручную. Годинник на хату можна на коньок прицепити, щоб здалеку все село бачило стільки время. Тут ось якісь штучки. Навіть не знаю, що воно таке. Воно щось воно таке. А що не знаю.
Ось, пожалуйста, до печок. Часто спрашивають колісники. Ось, пожалуйста, і колісники, і дверки такі. І розрисований, ось колісник такий довгий, вон дверки. Ось дверки такі. Задвижки ось. Ну. Все в Віталія є. Вон сковороду можна зробити, отвір заварити. І, пожалуйста, походна така сковорода. На ній добре сало жарити у лісі. О. Так що так. Держачки до лопат. Все есть. Все есть. Ось держачок для лопатки. І оце я у Віталія його куплю. Цей держачок, бо в мене зламався вже, а мені треба.
Форми на хліб.
Ось форми на хліб, пожалуйста. Почистити і супер. Я все хочу чабату зробити. О. А можна таку формочку почистили і робіть собі хліб. Все, купив, коротше, і сверла в Ігоря, в пана Віталія держак на лопату купив. О. Подивився, мотори в нього є електро, а мені якраз треба буде робити механічний молот пробувати. То треба буде щось конструювати. Зараз вже підходжу до свого місця призначення. Ось пан Сергій, добрий ранок. О, вон пан Гена там розкладається. О, так що люди поприходили. Он пан Борис уже ходить. О, пані Єлена, how do you do, girl? О, пані Єлена, ви знаєте, що вранці чоловіка безпокоїть? Чи не знаєте? Не знаєте? Що вранці кінь стоїть, а хазяйки нема. Отак от. О. Он пані Марина. Добрий день, пані Марина, як ви себе почуваєте? О, варення варили?
Нормально. Да.
Ну, смачно?
Угу.
О, треба пані Єлені треба принести, щоб вона попробувала, бо вона моє варення ще не пробувала.
Смачно. Да.
Так вона взагалі розтане там. О.
Да, за прогул. Мгм.
Он пан Андрій то пробував, каже, що ти його зробив. О, я кажу, з гарбуза.
Классное.
Він, та ти що? О, а помниш, ти варення сказав, що от. О, так що так от.
Я короткое видео записала у себя цього варенья.
Да?
Блин, я хотела подписать и тебя там еще отметить, чтобы на твою страницу можно было сделать.
<laughs> Я як буду ще робити, то ти ще по...
Я разговаривала с Дашей, и что-то хоп, и залезла.
Я як буду різати зараз слідуючий арбуз, то я принесу ще, бо мені так багато.
Угу. Да, добре. Я тоже наварила, Дашке дала, малой дала с собою.
Да. Хорошо. Ну, я вже прибув до своєї богодільні, будемо розкладатися. Ну, ось, пройшло трошечки часу.
О, як завжди, в мене прекрасні от такі сокирки, колунчики. І воно такі в тяжелом весі такі сокирки. Все есть, все есть, все прекрасно, хороша заточка, хороша закалка, молоточки. Ось у мене такі ножики кухонні. Это дамаск з нержавеєчки. О, якщо придивитися, то видно. Ось, бачите. От так от. Ось, видно все. Оце всього три слоя проковано. От такий ножичок. Тут всього три пластиночки видно, да? О. Так що от так от. Тут углерод, ну, теж дамаск, тільки не протравлений. Ну, це піддатні корозії, піддатні корозії. О. А то нержавієчка. Оце така заготовочка. Тоже ця протравлена. Тут мало слоїв. Тоже углерод, подшипник, ресора, напильник. Кління, о, дрова колоти. Цвяхосмики. Титан вже закінчився, не знаю, чи буде ще він, чи не буде. О, ну, буде з пружини, теж непогано. Теж непогано працює з пружини. От такий у мене світильник. Десь метр 60 длина, о, з проводом, все. Підключаємо і буде світити. От таким у виді такого дерева. Отак от. Отак. Понаробляв знов совочків, кочерьошків простеньких таких. Тому що зараз холодно і пользується спросом. Камінний наборчик ви вже бачили, хто в попередніх відео. Ось така дровничка стаціонарна, мангальчик. Ось дровничка така переносна. Опять мангальчик. Ну, все, що є. Дехто замовляє по своїй фотографії. Так що от якось так. Движення йде, людей багато, але погода така зябка, сирость. Сирость така і прохладна, якщо сидіть, то промерзаємо ми. Так що от так от. Так що от якось так.
Ну ось і все. Сьогодні вже базар підходить до кінця, люди вже потихеньку починають збиратися. О, дуже багато всяких речей. Ідеш назад, то можна більше побачити всього. Можна побачити більше всього. Ну, вже нема смисла сидіти, тому що продавці вже хто збирається, а хто ще сидить, але не факт, що можна щось продати. О, тут всякі камери. О. Вон який велик, дивіться. Інтересний. Ну, а ми будемо прямувати. Прямувати вже додому. Ну, от і все, вже вийшов за територію базара. Прямую на стоянку і будемо рухатися додому. Бо сиро, холодно, та вже й така погода нельотна. Так що кому сподобалося така екскурсія по базарі, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, хай вам щастить. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.